ООН закрила розслідування вбивства азовців в Оленівці. Нагадаю, що в ніч проти 29 липня 22 року в одному з бараків колонії в Оленівці в результаті вибуху загинуло 53 полонених і ще 100 було поранено. Саме там російські терористи утримували військових та цивільних, зокрема з Маріуполя. Страшний терористичний акт, який росіянам зійшов з рук. ООН відмовилася розслідувати теракт в Оленівці, мовляв, росіяни не допустили туди місію. Міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба прокоментував роботу ООН. І, за його словами, особливого результату роботи організації немає.
А що треба, щоб...
Коли в Оленівці вбили наших військовополонених, і ми сказали, ООН прийшли місію свою, от, хай розслідують.
О! Маріуполь те саме.
Ви думаєте, вони туди доїхали? Вони туди не доїхали.
Їх там не було.
Я вам більше скажу, ця місія була тихенько закрита Організацією Об'єднаних Націй, що називається, без шума і пилі. От, тому у мене одна пропозиція для всіх, хто хоче якихось розслідувань і комісій. Ви приїжджаєте в Київ, ночуйте тут, проводьте ночі в підвалах і зранку виходьте на вулицю і розслідуйте, скільки шахедів прилетіло, скільки ракет прилетіло.
О.
Вони просто вже дістали своїми постійними цією грою в квазісправедливість.
Не вперше вже ООН показує свою бездіяльність та безсилля. Організація Об'єднаних Націй – міжнародна організація, яка була створена для підтримки та зміцнення міжнародного миру та безпеки, ніяк не прокоментувала ще один черговий воєнний злочин терористів, натомість опублікувала цинічний пост. В перші години після підриву Каховської ГЕС ООН не надала ніякої реакції, окрім як відмітки, що саме в цей день росіяни відмічають День російської мови. Хейт як зі сторони звичайних людей, так і зі сторони європейських політиків вже посипався на організацію. Ситуацію в Оленівці представник організації доволі кволо коментував, заявивши про небезпеку для місії, але не став відповідати на запитання, яка саме зі сторін не надала необхідних гарантій, пообіцявши, що місія відновиться в майбутньому. Цю тему закрили. Що ж, на кожен російський злочин ООН демонструє посередницько-нейтральну позицію, а тим часом страждають люди. То чи є взагалі сенс в існуванні ООН?